Так, у нас сьогодні понеділок, новий тиждень. А як говориться, як перший день тижня почнеться, так і тиждень далі буде йти. Тому що в мене тиждень не був голодним, тому перший день в мене має початися нормально. Так, що я на роботу беру? Беру на роботу, взяв огурчики домашні, квашені. Мама з татом вчора привезла. А, тільки не кажіть, що ви їх не любите. Сільські квашені домашні огурчики. Так. Взяв три голубця собі таких підігрів, дивіться. Домашні. Тато з мамою вчора привозили. Котлетки домашні. З домашнього м'яса. І компотик налив. І саме головне, мама перший раз робила такий рулетик, дивіться. Реально дуже, казала, дуже смачний, я ще не пробував. На роботі буду проводити дегустацію. Я його покушаю і вам скажу, який він вийшов. Так само мамі скажу, бо казала, дуже смачний. Так, що? Новий день, новий тиждень, треба йти до гори і все. Тому зараз збираюся, шурую на роботу. Все. Бажаю всім гарного дня, гарного життя. Дай Боже мирного неба. Так, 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 так. Хоп, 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 хоп. Все, можна шурувати, працювати. Все. Дорогі друзі, дорога родина, шуруємо працювати. Вриваємось в новий день, вриваємось в нове життя.